Полудень у Києві. Про головні події в Україні та світі розкажу я, Ольга Нємцева. Вітаю вас. Україна сьогодні продовжить відводити важке озброєння, заявили у Міністерстві оборони. Там кажуть, усе проходить під наглядом О Б С Є і відповідно до мінських домовленостей. Якщо ж бойовики порушать режим тиші і підуть у наступ, графік відведення скоригують, наголосили у Міноборони. І додали, українські війська на тепер у повній бойовій готовності. Сили АТО проводять передислокацію для оборони у разі наступу з окупованого Росією Криму, повідомляє штаб АТО. Нагадаю, напередодні українська армія відвела стоміліметрові гармати на лінію розмежування.
Сьогодні ми продовжимо підведення наших підрозділів. Вже через кілька годин ЗМІ покажуть кадри, як підуть наші нові колони артилерії в тил. Зазначу, що Збройні сили України залишають достатньо сил і засобів вздовж лінії стикання сторін на випадок порушення терористами та підтримуючими їх російськими військами умов припинення вогню.
За добу терористи близько тридцяти разів порушували умови перемир'я. Про це повідомляє інформаційний опір. Вогонь вели в основному зі стрілецької зброї. Водночас, кажуть військові, бойовики брешуть про відведення озброєнь. Ті забрали лише десять-п'ятнадцять відсотків від заявленої кількості та й на відстань, з якої за тридцять-сорок хвилин можна повернутися на вихідні позиції. Крім того, противник перегруповує свої сили уздовж усієї лінії зіткнення, перекидає формування ближче до позицій українських підрозділів.
Ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме лютого в зоні антитерористичної операції пройшла відносно спокійно. Бандформування в цілому дотримувалися режиму тиша. В той же час нікому не підконтрольні групи бойовиків періодично провокують українських бійців, обстрілюючи наші позиції. Так, сьогодні вночі двічі зі стрілецької зброї було обстріляно селище Кримське. Неподалік Дебальцевого терористи вели вогонь по Ленінському і Майорському, а близько першої години ночі завдали артилерійського удару по Хіміку.
Тіла загиблих українських кіборгів діставали з-під руїн нового терміналу аеропорту полонені, яких сепаратисти утримують у Донецьку. Процес проходив під контролем так званого Ем Ен Ес Де Ен Ер, повідомляє полк спецпризначення «Азов». Двох загиблих упізнали полонені. На місці операції не було Червоного Хреста і О Б С Є, але були представники Міноборони і волонтери. Розбирали завали і виймали тіла протягом трьох годин. Загалом в аеропорті, за даними ДНРівців, близько тридцяти тіл. Раніше у Генштабі повідомляли, в районі летовища зникли безвісти двадцять вісім українських військових.
Третього учасника диверсійної групи, що накоїла лиха в Маріуполі, затримали міліціянти. Злочинцю тридцять три, він працював завідувачем лабораторії одного із навчальних закладів міста. Виготовляв вибухівку задля терактів у Маріуполі. Нагадаю, у понеділок група швидкого реагування зупинила авто для перевірки документів. Диверсанти відкрили вогонь. Тоді важкі поранення отримали три міліціянти, один з них помер у лікарні. На тепер правоохоронці шукають лідера злочинного угрупування Миколу Гриненка. За інформацією, чоловік зараз у Маріуполі. Усі сили спрямували, аби його затримати. Контузії, поранення, психологічні травми та втрачені кінцівки. У такому стані наших захисників відпускає неоголошена війна. Окрім медичної допомоги, вони потребують реабілітації, зокрема якісного протезування. Поки держава самоусувається від проблеми, її вирішення взяли на себе лікарі, волонтери та представники духовенства.
Львів'янин Назар до зони АТО потрапив через третю хвилю мобілізації, коли влітку минулого року на схід забирали й тих, хто не служив в армії. Разом з побратимами двадцять четвертої бригади захищав Луганську область. Після атаки російських диверсантів отримав три кулі в стегно. Лікарям довелося ампутувати кінцівку.
Транспортування від поранення до госпіталю пройшло десять годин. Мене транспортували, не було можливості вивезти мене з цього місця, з цього поля бою. Не хотіли братися, тому що поранення в мене було. Одна куля шийка бедра прострелила, інша артерію розірвала, а третя біль сідальний нерв, контузія.
Таким, як Назар, українські лікарі безкоштовно пропонують протези вітчизняного виробництва. Та боєць з прикладу побратимів знає, служать вони недовго і нефункціональні.
Багато хлопців, які протезуються у нас в Україні, потім на реабілітацію їдуть за кордон. Те, що в Україні от будуть робити цей протез, я не знаю, що через два роки буде. Перший протез, він рік, і потрібно його заміну проводити, повністю міняти. От за кордоном, хто протезує, вони дають там термін п'ять років, десять років, я собі маю певний час, за який я можу там чи підзбирати грошей на інший протез.
Лікарі столичних госпіталів розповідають, у ще гіршій ситуації бійці, які одночасно втратили обидві кінцівки або ж через важке поранення їм високо ампутували руку чи ногу. Такі пацієнти потребують спеціального протезу, якого в Україні немає.
Это уже не ампутация, это, как мы говорим, вычленение конечности. И, конечно, стоит вопрос о том, чтобы их грамотно, хорошо пропротезировать с хорошим результатом.
Окрім протезів кінцівок, бійцям необхідне комплексне лікування, яке дозволить їм швидше пристосуватися до цивільного життя, кажуть лікарі.
Ампутується, наприклад, кінцівка. Як правило, це комплексні ураження. Вражається серцево-судинна система, опорно-руховий апарат, нервова система, імунна, ендокринна.
Аби вирішити проблему, лікарі та волонтери об'єднали державні та приватні медичні структури. До проекту «Живі солдати» запросили і представників іноземних компаній – Італійського центру реабілітації та заводу з виробництва сучасних протезів.
Va fatta un'ulteriore valutazione in base ai progressi che lui ha fatto con la provvisoria.
Обов'язково проводять обстеження та аналізи. Згодом ставиться попередній протез, який коштує максимум десять тисяч євро.
Se c'è da mettere nel caso suo qualche componente elettronico, va messo.
Його пацієнт носитиме від шести до восьми місяців. Згодом постійний багатофункціональний протез, який повертає пацієнта до повноцінного життя.
Essendo lui un soggetto giovane, quindi.
На досвіді іноземних компаній учасники проекту планують створити реабілітаційні центри на основі приватних та державних клінік. Окрім лікарів, співпрацювати зголосилися священники та представники духовенства.
Починаємо з такого, з духовної реабілітації. Коли люди виходять з бою, у когось травми, і враховуючи сьогодні таку недовіру в нашому суспільстві, хтось, знаєте, у людей ненависть, у людей великі втрати. І ці всі речі, їх треба допомогти людині справитись з цими почуттями і знайти себе у майбутньому. І тим більше, коли якщо людина і фізично травмована.
На протезування учасників АТО за кордоном цьогоріч бюджет України виділив сто п'ятдесят мільйонів гривень. Утім, цього надто мало. Першим пацієнтом на протезування в Італії стане Назар. Перед цим у столиці хлопець пройде медичну підготовку, а вже за кордоном йому безкоштовно поставлять функціональний протез. У подальшому ініціатори проекту планують з допомогою держави допомагати й іншим постраждалим у зоні АТО. Вікторія Сеник, Олексій Дрісов, ТВі.
Навесні бойовики спробують захопити Маріуполь. Про це заявили в американській розвідці. Там відзначають, Путін прагне створити сухопутний коридор до Криму. Тим часом у Конгрес внесли законопроект про військову допомогу Україні. Документ передбачає, зокрема, поставку оборонної зброї і навчання військових. Конгресмени пропонують виділити Україні мільярд доларів. Чергові звинувачення на адресу США та Є С пролунали сьогодні у Росії. Очільник тамтешнього Ем Зе Ес Сергій Лавров виступив перед студентами одного з вишів. Вашингтону він закинув прагнення у гегемонії, а Заходу в цілому недостатню увагу до інтересів Росії. Також переконував, що Україні не треба вступати до НАТО, мовляв, це збереже стабільність у Європі. Водночас Мінські угоди назвав реальним шансом припинити конфлікт на Донбасі. Рада безпеки ООН збирається на екстрене засідання. Будуть обговорювати питання реалізації мінських угод. Ініціатори – Німеччина і Франція. Повідомляється, що частина виступу представників О Б С Є зі звітом буде публічно доступна, але самі обговорення проведуть за зачиненими дверима.
Queda aprobado el orden del día.
Бульдозери проти пікетувальників. У Києві вночі міліція знесла намет протестувальників. Під Нацбанком почубилися правоохоронці і так звані активісти фінансового майдану. Постраждали четверо. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков вибачився за поведінку підлеглих і звільнив керівника Печерського райвідділку міліції.
За фактом сутички відкрили кримінальне провадження. Результати оприлюднять не пізніше наступних двох діб. Працює комісія на чолі з двома заступниками міністра Якою Згуладзе і Сергієм Яровим, зазначив очільник ем ве ес. Надія Савченко може померти в найближчі дні, так вважають навіть у Кремлі. Перевести українку під домашній арешт закликала член Ради з прав людини при президентові Росії Олена Масюк. Лікарі і адвокати Савченко давно кажуть, що стан її здоров'я стрімко погіршується, але вона каже, що продовжить голодувати, аби її народ мав право бути українцями на своїй землі. Так вона відповіла на звернення лідера кримських татар Мустафи Джемілєва. Савченко відмовилась від ін'єкцій глюкози і нічого не їсть вже понад сімдесят днів. Росія завезла на Донбас вантаж негуманітарного характеру. Який висновок зробили українські прикордонники після огляду колони. До контролю вантажу їх, як і міжнародних спостерігачів, знову не допустили. Втім, навіть здалеку було видно в машинах, зокрема, паливно-мастильні матеріали та книжки невідомого змісту. Нагадаю, сьогодні в Україну прибув вже шістнадцятий так званий гумконвой. В'їхало понад сто сімдесят автомобілів. З них, в них, за словами росіян, харчі та речі першої необхідності. Попередній гумконвой перетнув український кордон двадцятого лютого. О Б С Є і українські прикордонники його не оглядали. У ер ен бе о кажуть, назад білі вантажівки забрали з Дебальцевого загиблих російських солдат. «Газпром» не буде враховувати газ, поставлений у зону АТО, повідомив голова правління «Нафтогазу» Андрій Коболєв. А також зазначив, що призупинення поставок російського газу в Україну його транзиту в Європу не загрожує. Про можливість перекриття газового вентилю раніше заявляли в російському Міненерго. Мовляв, якщо Україна не зробить передоплату за березень, поставки газу припинять. В той же час там підтвердили, що Україна вже внесла п'ятнадцять мільйонів передоплати, втім зазначили, що на рахунки ці гроші ще не надійшли. Тим часом в Є С заявили, що Росія і Україна підтвердили участь у газових переговорах в Брюсселі другого березня. двадцять до одного – таке співвідношення гривні до долара голова ен бе у вважає адекватним, хоча у поправках до бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий заклали двадцять один і сім за долар. Напередодні Нацбанк встановив офіційний курс на рівні тридцять гривень за долар. Це майже на дві гривні нижче за історичний мінімум, коли наші гроші скотилися до відмітки двадцять вісім. Стільки зараз дають за долар на міжбанку. Даїшники, які відмовилися від конкурсу, аби потрапити до нової патрульної служби, без роботи не лишаться. Їм запропонують працю в інших підрозділах ем ве ес. Зокрема, у новоствореній службі дільничих інспекторів. Їм нині планують розширити повноваження. Про це повідомив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. Каже, ті, хто злякався тестуватися, зможуть обрати інший підрозділ. Ба більше, вік значення не матиме. Аваков запевнив, якщо кандидатові сорок п'ять, це не кінець кар'єри.
Я убежден, что ряд ваших товарищей не подали заявки, потому что у них было плохое настроение, им не так сказали или там, может быть, они жалеют, может быть, назло не подали, там, да, а так жалеют. А какова их судьба? Они будут иметь возможность подать заявку в следующий набор. Это первое. И второе. Для всех ваших товарищей или для вас, вдруг не прошедших тесты или вдруг что-то там не сложилось в патрульной карьере, по каждому из вас кадровики по каждому делу пройдутся так, чтобы каждый из вас получил соответствующее предложение. Любое следующее предложение будет лучше того, в котором вы находитесь. Я хочу, чтобы вы это услышали.
Ера Володимира Путіна у Росії добігає кінця. Про це заявив опозиціонер Кремля Михайло Ходорковський у Лондоні. Російська економіка вичерпала ресурс розвитку ще до українських подій, каже він. А політичний курс Кремля непокоїть політичні і бізнес-еліти. Ходорковський закликав Захід надати моральну підтримку російській опозиції. Самого Путіна він назвав голим королем, який вже ніколи не увійде в історію.
Очевидно, что для Путина наступила глубокая осень. Однако эта осень может быть длинной. России предстоит долго стоять у постели больного императора и с ужасом наблюдая агонию режима. Процесс угасания будет очень болезненным для граждан России и опасным для международного сообщества, для международной безопасности.
Володимира Путіна переплутали з бойовиком Ісламської держави. Телеканал Сі Ен Ен в сюжеті про моджахеда Джона несподівано показав фотографію російського президента. Уривок з ефіру з'явився на YouTube.
So uh, we have to sort of read into these sort of briefings what we do, but um, I think certainly they are concerned now, they will be concerned now about hostages being put at risk and about uh, eventually prosecuting this man, Jihadi John.
Представники Сі Ен Ен офіційно заявили, це була технічна помилка і вибачились. Непорозуміння сталося саме в той день, коли в американському каналу дозволили переоформити ліцензію у Росії.
Uh,
Дякую, що ви з нами. Залишайтеся і надалі. Зустрінемося з вами о тринадцятій.